У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Цього дня вітають і дякують тим, хто опікується питаннями соціального захисту, зайнятості населення, безпеки праці та трудових відносин. 6 листопада кам'янську спільноту соціальних працівників громада вітала на сцені центру позашкільної роботи.
Соціальні працівники допомагають самим беззахисним членам суспільства, які особливо потребують турботи. Фахівці цієї сфери стають поряд у різноманітних складних ситуаціях і надають підтримку тим, хто її потребує.
Ви завжди знаходитесь на передньому краї допомоги, завжди поряд з нашими соціально незахищеними верствами населення, з нашими людьми похилого віку, з нашими людьми, які мають, на жаль, обмежені можливості. Допомагайте нашим дітям. З перших днів повномасштабного вторгнення ви допомагаєте військовим, їм сім'ям, вимушеним переселенцям. Дякую вам за вашу людяність, за ваші великі серця, за вашу доброту.
До працівника соціальної сфери можуть звернутися люди, які мають проблеми зі здоров'ям, ті, хто залишився наодинці, без рідних і близьких, хто має проблеми з працевлаштуванням або в іншій складній ситуації. Осередок допомоги у нашому місті – центр надання соціальних послуг, обслуговує заклад більше 3000 мешканців. Також у воєнний час соціальні працівники допомагають переселенцям.
Центр витримав всі нагрузки, і на сьогодні у нас відкрилися відділення денного перебування для осіб з інвалідністю та громадян похилого віку. Завдяки підтримки міської влади, департаменту соцполітики впроваджуються нові послуги. Центр не стоїть на місці, і ми, незважаючи на війну, центр працює.